Дорогі краяни, дорогі краяни із країв далеких і не дуже, що прибули на цей безпрецедентний за своїм значенням і за своїм масштабом фестиваль. Дорогі мої львів'яни, сто років розкидала нас наша історична недоля по різних закутках земної кулі. І ось сьогодні ми нарешті маємо можливість зібратися так масово на тому благословенному куточку нашої Галичини, який історія вдруге дала право стати П'ємонтом України, стати основою українського національного відродження. У нашому знаменитому Львові, який сьогодні став політичною столицею України. Дорогі наші земляки з інших країн, ви знаєте, який знаменний час завітали ви до нас. РОЗВАЛЮЄТЬСЯ ГНИЛА РОСІЙСЬКА ІМПЕРІЯ. На... Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України. Ви знаєте, що наш далеко не революційний український парламент змушений був під тиском тих революційних процесів, які відбуваються навколо нас, прийняти декларацію про державний суверенітет України. Ви знаєте, що наш національний прапор, який трохи більше року тому несміло був піднятий на Львівській площі біля нашої ратуші, сьогодні майорить уже повсюди, сьогодні він майорить у Києві на Хрещатику. Ви знаєте, що національна і державна свідомість нашого народу розвивається, наростає бурхливо, як морський Вал. Та величезна політизація України, яка відбувається у нас на очах, це просто якесь величезне і незвичайне чудо. Але чудес не буває. До цього чуда треба було довго і важко йти. І на тому кривавому шляху, усіяному мільйонами жертв українського народу, ми завжди відчували підтримку і таку дружню руку нашої імміграції. Ви були хоронителями наших цінностей. Ви були тими, хто голосили цілому світу про те, що є Україна і що вона оживе. Ми дякуємо вам за те. Ми дякуємо, ми, ми дякуємо вам за те, що ви виявились такими стійкими. Хіба можна порівняти ще стійкість нашого розсіяння, нашої діаспори із єврейським розсіянням? Ви зберегли в собі Україну у, у, у енному коліні. Велика вам за це подяка. Ви знаєте, що ми сьогодні ще бідні і нужденні. Нам не треба їхати до Клівленду, щоб, щоб знати, що в порівнянні з вашими наші хати невеличкі, а статки наші ще менше. Але зате ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи. А буде свобода, буде й достаток. На сесії Верховної Ради нам не вдалося в тій важкій боротьбі прийняти закон про подвійне громадянство, от, яке б надало б вам усім, українцям цілому світу, права повноцінних громадян України. Але ви є, були і будете такими повноцінними нашими громадянами. Бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна. Але, але всім нам, так як Антеєві дотик до рідної землі, потрібний дотик, потрібне відчуття оцієї землі, на якій ми разом з вами стоїмо. Я думаю, дорогі наші гості, що ви повезете звідси відчуття того, що ви причетні до великого чуда, до великого свята народження незалежної соборної української держави.
Слава Україні! Нашій з вами великій вітчизні! Слава нашим героям, що привезли, привели нас до сьогоднішнього дня!
До вас звертається від діаспори декан Боснії отець Петро Овад.
Любі діти, молоді, браття і сестри, українці цілого світу. Слава Ісусу Христу! Усім поздоровленням бажаю і маю честь, що мені провідники громади якраз дала нині перед вами звернутися пару слів щирої подяки, щирого серця з далеких країн всієї діаспори, почавши від нашої югославської української.